Вітаю вас, прекрасні душі. Давайте сьогодні чогось різко попросилася колода. Давайте сьогодні глянемо на ній, що вона хоче нам передати. Колода тіней. Давайте глянемо, що там така за важлива інформація проситься в простір у нас. Нагадую, що всі розклади мають лише інформативний характер, не являються інструкцією до життя. Покажи нам, будь ласка, колода, що ти хотіла передати. Що там різко так з'явилася якась інформація, про що нам треба знати? Жрець. Як цікаво, і що жрець? Щось вищі сили хочуть нам навчити. Трієчка мечів. Про чиєсь розбите серце. Тут, знаєте, як наче прям дух жінки, да? Чи, можливо, чоловіка, людини, прийшов розповісти якусь підтримуючу для неї історію. І що ти хочеш про це сказати? Що за ситуація? Чомусь мені хочеться говорити, що якась дитина була, яка стала дорослою і не знала, який шлях їй обрати. І звернулася до магії, до вищих сил. Ось тут прямо можна прослідкувати. Бачите, як наче пентаклики, і він прям звертається до духу, який не знав, чим себе зайняти. Виріс дуже амбіційним, дуже сильним або сильною виросла та дитинка. І чомусь пішла просити магію. І, відповідно, отримала, ну, це не покарання, а, скоріш за все, тут якась ритуалістика була зроблена не так, да? Покажіть мені. Угу. Да, тут включилося, гляньте, бачите, тут пуста карта. І тут як наче дзеркало, тобто тут як змінена реальність відбулася. Ось вона тут, бачите, стоїть, малює за вікном ці силуети по пажу пентаклів. Тобто вона, ця енергія, вона поглощала його поступово. От гляньте, бачите, тут образ, тут ось образ перевернутий, голова тут. Тут як відбулася зміна, ось тут, бачите, теж.
Силуети як облич. Тут поступово відбувалася ця ситуація, і, на жаль, цієї людини зараз тут немає в цьому світі. Так, що ти хотів сказати, жрець? Про що ти хотів сказати? Чи це ти і є? Це ти і є? Бачите, тут він який. Каже, сам собі напророчив, сам собі, як наче шкоду наробив. У нього дуже сильний дух по імператору, він дуже сильний дух. Ось дивіться, як бачите, тут сімка жезлів, він міг зцілювати. Або, слухайте, зараз ця людина знаходиться або не з нами, вже в іншому тонкому світі, по жрецю, або він знаходиться в комі. Тут така прям ситуація. Добре, для чого ти прийшов повідомити нам всю цю інформацію? Для чого, жрець? Трієчка жезлів. Тут більше про рід. Він просить допомоги у роду. В тих, в кого рідні люди ще знаходяться в стані між світами, тобто ще не зовсім все закінчилося, да? Це їхній шлях. Є варіант, тут як просить допомогти рід. І щоб ця от людина близька, на, дивіться, влазить, щоб ця людина попросила: дай нової долі, допоможи моїй дитині справитися, да, вийти з цього стану, де я сам себе наказав, де я перебуваю між світами. Прямо як ото, знаєте, вимолить в Бога. І обов'язково тут, знаєте, ще що сказати? Це прямо от обов'язкова теж умова від душі, від серця. Прямо от, знаєте, такою любов'ю безумовною, як мама любить маленьку дитину свою. От тут те саме. Тобто сказати: Боже, я тебе так люблю, я так хочу, щоб ти був зі мною там, чи була зі мною. Ти важлива для мене, я тебе дуже ціную, і ти дуже важливий для нашого роду. Насправді цінний, важливий, необхідний мені і всьому нашому роду. Почни, будь ласка, вернися, повернися, почни спочатку цей шлях. Тут ця людина, це він прийшов, жрець, це ця людина, вона зараз знаходиться між світами і вона просить допомоги в роду. Для мене дивно трохи, що я не знаю, чи почує близька ця людина цей розклад, але в такому стані, коли близькі люди, да, знаходяться в комі там, чи майже відійшовши в іний світ. Але тут от прям дуже важливо, тут комусь це має допомогти. Я сподіваюся, що Ті, кому дійсно потрібно побачити зараз цей розклад, вони його побачать. Це прямо от посил такий, знаєте, хочеться зробити, от прям волною такою зробити, хвилею. Почуйте, будь ласка, зараз ті, кому важливо почути. Можливо, буквально не весь, можливо, два слова цих з контексту. Попросіть допомоги в роду і скажіть цій людині, яка вона для вас важлива, щиро від серця, там в душі. Як ви відчуваєте насправді, наскільки вона важлива тут і зараз бути з вами, що вона цінна яка. Ти щось ще хочеш додати? Трієчка кубків, дякую. Дякую за допомогу. Во благо. Хай це для тебе буде во благо. І ти зрозумієш і почнеш свій новий шлях. Питає, чи я справлюся серед всіх цих душ. Прям якийсь комок підступає, як наче важко дихати йому. А ти хочеш справитися? Запитай в першу чергу себе, чи ти готовий справлятися, щоб обнулити свій шлях і рухатися далі, чи хочеш ти дійсно цього? Каже, я не знаю, що мені, я запутався, не знаю, чого я насправді хочу. Ти зараз є твоя чиста свідомість. Запитай себе, чи ти хочеш піти з земного плану. Кажу, піти з земного плану, гляньте карта. Чи все ж таки спробувати ще залишитися? То я бажаю тобі успіху у відновленні і пробудженні від твого цього стану сну. Я бажаю твоїм рідним наснаги або близьким твоїм людям наснаги і віри в тебе, і в те, що рід допоможе цій ситуації. Дійсно бажаю вам цього. Можна ще я достану для цієї жіночки або для близької людини карту пораду. Туз пентаклів. Використовуй всі шанси. Тут прям чітко, ось гляньте, бачите, вона стоїть, її образ такий. Фу, аж наче якось легше стало. Гляньте, скільки сходинок ще. Це буде непростий шлях. Але якщо людина сама прийшла і прям просить допомоги, то чи маємо ми право їй відмовити? І род, ось, да, коріння дерев цих, і вищі сили, вище я спостерігають, і у вас все вдасться. Тут нема ніяких перепон. Це туз, це шанс, це якби Всесвіт дає можливість. Пентаклі – це ще й про проявленість в фізичному світі. У вас є всі шанси, хочеться сказати. Ви зможете, ви справитесь, будь ласка. Вірте в себе і в те, що все вийде. Тут дуже є гарні шанси, бо людина сама в першу чергу хоче вийти. І я вам бажаю сили і віри, і Терпіння, однозначно, терпіння, не буду далі навіть дивитися. Дякую тобі, колода, що ти прийшла. Дякую тобі, що ти довірився. Через мене пропустили ми цю інформацію, через карту ці, да? Через цю колоду. Навіть не знаю ще, чи варто тут щось додати. Давайте я просто ще разочок вам покажу цю карту, щоб ви розуміли для себе, наскільки це важливо мати цю внутрішню силу і знати, що ці сходинки, їх ще буде багато, але все вдасться. Всесвіт дає цей шанс. Сили, віри і всього найкращого в кожній ситуації. Дякую.